Те, що сьогодні вийшов бізнес говорити про цей пакет реформ, так званих реформ, це не свідчить про те, що це, ці законопроекти стосуються тільки бізнесу. Насправді все, що зараз заставлять заплатити бізнес, ляже в собівартість українського виробництва товарів, ляже на плечі споживачів. І те, що сьогодні бізнес виходить, і те, що бізнес перший прочитав ці законопроекти, свідчить тільки про те, що бізнес сьогодні бореться за виживання, тому змушений якнайшвидше читати, що пропонує уряд для того, щоб змінювати і реформувати економічні умови. Коли презентували ці законопроекти, говорили про те, що це реформи, які покращать інвестиційний економічний клімат в Україні. Коли ми читаємо ці законопроекти, насправді вони не, не те, що не допоможуть, вони добивають те виробництво, яке є. Але я, тут є багато представників бізнесу, я буду говорити не про бізнес зараз. Я скажу про два аспекти, які стосуються звичайних громадян, кожного громадянина, який проживає на території України. Дві речі. Перша – це податок на нерухомість, і друга – це повноваження податківців. Урядовим законопроектом передбачається ліквідувати пільгу з податків на нерухо-, з податку на нерухомість. Якщо сьогодні громадяни, які мають квартири до ста двадцяти квадратних метрів, громадяни, які мають будинки до двохсот сорока квадратних метрів, не сплачують податок на нерухомість, то законопроектом, який вніс на розгляд парламенту уряд, вводиться податок на нерухомість абсолютно з кожного квадратного метра житла. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть пенсіонер, який має однокімнатну квартиру в тридцять квадратних метрів, повинен бути за-, повинен бути платити за це, за, за це житло. Чи це правильно? Ну, абсолютно, я переконана в тому, що на той момент, коли в нас реальні доходи людей падають, коли економіка у нас в рецесії, вводити податки абсолютно на всіх людей додаткові, це неправильно. Розмір податків ми рахували, що виходить для квартири розміром сто квадратів, податок буде складати близько двох з половиною тисяч гривень. Багато чи мало, я думаю, що для звичайних людей, які отримують середній рівень заробітної плати, це буде досить велика сума, і це не той час, коли можна вводити такі податки. Це одна частина. І інша частина, на яку я хочу звернути увагу, яка стосується так само не бізнесу тільки, а це стосується кожного громадянина, це те, що урядовими законопроектами пропонується надати більше повноважень податковим органам. З одного боку, заставляють бізнес звітувати про всі покупки, які будуть зроблені фізичними особами більше ніж десять мінімальних заробітних плат. Тобто більше одинадцяти тисяч гривень ти купив щось, і про тебе вже повинні звітувати в податкові органи про те, що ти таку покупку зробив. Кожна фізична особа буде зобов'язана звітувати щорічно про свої доходи, те, про що дуже мріяв колись Клименко з Азаровим, в цьому законопроекті є. І крім цього, податковим органам дається право З п'яти причин, п'яти підстав, які досить таки умовні і дуже розпливчато виписані, приходити на перевірку відповідності витратів доходам фізичних осіб. Ну, я не знаю, як це можна взагалі уявити собі, але, ну, іноді хочеться, ну, от коли читала це, хотілося сказати, так вони що, по холодильникам підуть. Насправді ситуація така, що цим законопроектом відновлюються і навіть створюються ті права для податкових органів, яких ніколи не було, або проти яких протягом багатьох років змогли виступити і захистити об'єднання громадські і взагалі здоровий глузд. Тому я абсолютно переконана, що цей законопроект і ці три, тому що насправді це три законопроекти, вони не мають права на існування і вони повинні бути провалені в парламенті і повернуті в Кабмін на доопрацювання. Дякую дуже.